Вітаю, друзі! Глава Священного престолу Папа Римський звернувся до глави України Володимира Зеленського і до російського фюрера Путіна про те, що час почати мирні перемовини. Дивний якийсь папа. Коли з'являються такі однобокі ініціативи, які не починаються із встановлення моральних імперативів, де є жертва, де є агресор, а фактично починаються із того, що урівнюють жертву і агресора, починають нагадувати мені про дивні асоціації. Адже років 8 тому, коли виникла ця перша хвиля агресії проти України, коли Москва захопила Крим і частину Донбасу, тоді в міжнародних медіях носилася інформація про те, що всі резерви російські, які перебували в Банку Ватикану, перебазувалися поближче до Китаю, десь в банк Гонконгу, здається. І, очевидно, коли папа починає робити такі дивні, абсолютно адвокатські щодо Путіна заяви, а це вже не перша його заява, починаєш думати, невже Папа Римський став адвокатом диявола? А хочу нагадати, що папа виростав у своїй Латинській Америці під супроводом українського греко-католицького священника. І він знає, що таке Україна. Людина із, не дуже успішної країни, бо Аргентину заносили вітри ледь не в третій світ, були й такі часи. Прекрасно розуміє, що таке бути жертвою, що таке особливо бути жертвою агресії, бути пограбованим. Але дивіться, ініціатива Папи Римського з'явилася не напередодні анексії українських територій, не напередодні цих квазі-псевдореферендумів, це абсолютно юридично нікчемних процедур, які жодних ознак референдумів не мали. І, власне, під дулами автомата не мали проводитися. Чомусь Папа Римський мовчав. Але коли Путін оформив всі ці території, в лапках оформив, за Російською Федерацією, раптом почувся кволий голос Папи Римського.
Вам це ні про що не нагадує? Мені інколи ця історія нагадує поведінку Священного престолу під час Другої світової війни. Там теж з папами відбувалися дуже дивні метаморфози. Але хочу нагадати, що в нас мільйон римо-католиків в Україні, і це патріоти України, які зі зброєю в руках боронять Україну. У нас десь під 7 мільйонів греко-католиків, які також, багато з них зі зброєю в руках боронять Україну. Як не боронять зі зброєю, то волонтерять. Це все патріотичне українське громадство. І як їм, будучи католиками, греко-католиками, будучи в духовному зв'язку з Вселенським престолом, слухати оці ініціативи? Я розумію, що в християнстві є такий кодекс прощення, але по гарячих слідах садити зґвалтовану із родиною гвалтівника домовлятися, це виглядає дуже по-свинськи. Тож питання до глави Священного престолу. Ви там з ума не зійшли? І це яке християнство, коли ви коштом жертви хочете задовольнити агресора? Що тут християнського в цьому? Слава Україні!